Дівчата, всім привіт! Сьогодні третій день нашого курсу, і сьогодні поговоримо про пліє. Нарешті ми потримаємося за щось і вже будемо робити щось дуже балетне. Пліє – це такий фундамент, з якого починається кожний балетний урок, балетний клас. І пліє виховує у танцівника силу, м'якість, координацію, відчуття опори. Це дуже важливо, бо без пліє нічого немає. Ні техніки, ні якихось прыжків, стрибків, ні піруетів. Ви нічого не можете зробити без пліє. Якщо у вас немає пліє, це дуже погано. І якщо у вас там ви не можете дуже гарно сісти донизу, не відриваючи стоп, то треба дуже добре розтягувати свої ахіли. Бо якщо ми будемо після якогось там прыжка, мабуть, або після чогось ще приземлятися на сухі ноги, це не дуже добре і це може сприяти як травми або ще чогось. Але ми не будемо про сумне, тому поїхали займатися і вчити пліє. Є два варіанти пліє – демі-пліє і гранд-пліє. Демі-пліє – це напівприсід, тобто ми стаємо у першу позицію, тримаємо наші булочки, коліна, стопи у нас на 180 градусів розвернуті по сторонах. Тримаємось не на одній якійсь нозі, а на двох. І тягнемося догори. І напівприсід – це ручку можна взяти на поясі або у підготовчу позицію, як ми вже вчили. І ми сідаємо з рівним попереком і підіймаємось наверх. Коли ми присідаємо, треба дуже-дуже намагатися ось цими м'язами паховими сідати і контролювати так, щоб наші коліна йшли так само, як в напрямку наших стоп. Бо якщо ми будемо завалювати так або ось так, дуже травматично і небезпечно. І гранд пліє – це повний присід з відірванням п'яточок. Так, і коли ми робимо демі-пліє, ні в коєму разі не треба відривати якось п'ятки. Це дуже таке пліє, воно смачне, як кажуть, да? Таке смачне. Вниз, вверх. І коли ми тягнемося у першій позиції наверх, у нас все дуже-дуже, дуже напружено. Ми вниз, вверх, вниз, вверх. Як казав мій педагог, якщо зробити дуже правильно і грамотно пліє, то можна вспотіти і дуже гарно розігрітись. Добре. Гранд пліє. Гранд пліє ми так само намагаємося до фінальної точки дойти вниз, поки нам дозволяють наші ахіли. І вже коли ми відчуваємо, що п'яточки не пускають, відриваємо п'ятки І встаємо наверх. На жаль, я не маю дуже таких суперистичних, грандіозних фізичних даних, щоб зробити пліє так, щоб мої коліна йшли взагалі назад. Я це зробити не можу, але хто може, плюсик, хто не може, робимо так, просто як ваші можливості вам дозволяють. З рукою так само ми можемо погратися, гранд пліє, зробити алянже, і тримаємо ручку в другій позиції, потім перш, підготовча, перша і друга. І ще раз так само. Демі-пліє робиться завжди без відривання п'яток, але гранд пліє лише у другій позиції ми не відриваємо п'ятки. Тобто друга позиція, і ми так само гранд пліє, але п'яточки не відкриваються, і ми дуже ровно, дуже рівно сідаємо і встаємо. Ось так. У всіх інших позиціях ми відриваємо п'ятки, коли робимо гранд пліє. Гранд пліє по четвертій позиції. Ми відриваємо п'яточки, стаємо по п'ятій позиції так само. Відриваємо, відриваємо п'ятки, піднімаємось і встаємо. По третій позиції ми не робимо гранд пліє, бо, в принципі, третя позиція нам дуже рідко трапляється у класичному балеті, у якихось важких рухах. Дуже важливо на гранд пліє розгортати коліна в сторони, бо я ще раз хочу повторити, бо це дуже травматично. І щоб себе не травмувати, ми з вами, дівчата, робимо все так, як нам зручно, але намагаємось робити правильно і закачуємо ті м'язи, які нам потрібні, щоб зробити правильно і щоб стати фізично граційними балериночками. Дівчата, домашнє завдання дуже просте. Тримайтеся за щось, за стілець, або як хто має станочок, тримайтеся за станочок, або за щось таке, що ви можете триматися. І попросту зробити по два демі-пліє, гранд-пліє у кожній з позиції. Можна зробити або так, якщо поки що ви не можете координувати з руками, або хто може координувати з руками, можемо зробити з руками. Ручка у нас робить позицію алянже. Алянже позиція – це такий вздох. Ми перед кожним рухом робимо алянже. І у нас рука підготовча, перша, це одно деміпліє. Далі друге деміпліє, ручка в другу позицію. Знову алянже і гранд пліє. Перша, друга. Відкриваємо ножку в сторону. Тандю ми будемо вивчати на наступний раз. Можете просто відкрити в сторону у другу позицію. У другу позицію, як ми вивчали. І так само зробити демі-пліє, демі-пліє, гранд пліє. І потім четверта позиція. Перевели ножку, четверта. І так само два демі, гранд пліє. Закрили ножку у п'яту і у п'ятій позиції так само два демі, гранд Пліє. І закінчили. Ось таке для вас домашнє завдання. Будь ласка, зробіть, будь ласка, засніміть відео, як ви це робите, бо мені дуже важливо бачити і поправляти вас. Це дуже важливо і для вас так само, щоб ви не травмувалися. Тому чекаю на ваші відео, на ваші фото, на ваші відгуки до нашого міні-курсу і бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!